У новорічний вечір Львівська опера почастує театралів любовним напоєм італійського композитора Гаетано Доніцетті. Прем'єра комічної опери у двох діях відбудеться тридцять першого грудня. Востаннє цю постановку поціновувачі опери слухали п'ятнадцять років тому. Звучатиме вона мовою оригіналу. Диригент-постановник вистави Ірина Стасишин, режисер-постановник, заслужений діяч мистецтв України Галина Воловецька. Головні партії виконують Юлія Лисенко та Роман Трохимук. Якщо ж вам не вдасться тридцять першого потрапити на прем'єру, то цю комічну оперу можна буде також послухати п'ятого, тринадцятого, двадцять першого та двадцять восьмого січня.
Цікаве. Прийшов і тато, тато його співав у хорі. А я так знаю. Вистава має бути дуже яскравою, дуже барвистою, і не може того бути, щоб комусь вона не сподобалася. Може виникнути питання, чи будуть глядачі тридцять першого грудня. Так, вже всі глядачі, вже всі квитки продані. Це радісно для нас. І думаю, що в передноворічну ніч опера «Любовний напій» буде гарною прелюдією до новорічного застілля.